Привітик! З вами я, ваш таролог Аделіна. Кого ви боїтесь найбільше? Давайте подивимося, кого ви боїтесь у нас, а? А це? Ми дивимося, кого ви боїтеся найбільше і що боїтесь найбільше. Це кого, це що? Ну, ви боїтеся найбільше нових стосунків. Ви боїтеся, що у вас вони не будуть крепко складені, що не одружитеся, що не будете крепко держатися на ногах крепко. І ви це боїтесь. Що вороги вам помішають бути разом, боїтесь. І ворогів боїтесь своїх. Вам це надоїло, ви оддихаєте. І ви зараз одинока, бо ви боїтесь стосунки, ну, складати. І ворогів своїх теж боїтесь. Хоч ви якусь дорогу собралися з якимось чоловіком поговорити, пообщатися, ну, у вас далі не буде рости. І ви цього боїтеся. Ну ви готові, щоб далі змінитися і далі піти і познайомитися з чоловіком, і щоб у вас була сім'я. Ви готові до цього. А що ви боїтесь найбільше? Горя, розлуки, розпачу боїтеся, остатися без грошей. І щоб це все так стабільно було. Щоб це ніколи не завершувалося, боїтеся. І це вас вбиває. І на протяжении довгого времени вас це вбиває. І в цьому виною якийсь мужчина. Навіть якщо ви така сильна жінка, але все одно вас це поранило сильно в душу. І цей мужчина вам близький. Близький. То ли муж, либо брат, либо двоюрідний брат, ну, коротше, близький до вашої сім'ї.